Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на україномовному Ютубі нашому. Це наш другий канал. Сьогодні ми будемо розмовляти про ретродроп від WhiteBit, про який ми написали в себе в Телеграмі. Не один пост я робив, вже цілих там, мабуть, три поста було про ретродроп від WhiteBit. Ну і сьогодні розберемось, тут уже трохи з'явилося інформації. Перед тим, як ми почнемо, хотів вам порекомендувати біржу BloFin Exchange, наших партнерів. Посилання буде знаходитися в описі під цим відео на реєстра... на реєстрацію. Можете отримати вітальні бонуси, а також тут зараз ексклюзивний конкурс, який йде до чотирнадцятого липня. iPhone чотирнадцять Pro розігрується, а також можна отримати від ста до тисячі ю ес ді ти бонусів. Тому, будь ласка, переходьте, в Телеграмі є всі умови по цій акції, знайдете в закріплених повідомленнях. Тому, будь ласка, приймайте участь разом з BloFin. Ну а ми сьогодні розмовляємо про WhiteBit. З'явилася цікава стаття, я написав про це все в Телеграмі. Посилання, до речі, на пост з усією інструкцією буде в описі під цим відео також. Якщо коротко, то е, потрібно буде, я одразу скажу, активність в тестовій мережі WhiteBit, що ми вже зробили в W B Network, також е, реєстрація на біржі, ну і кей уай сі верифікація. Можете в пості в Телеграмі знайти всі посилання там. Давайте потихеньку розберемось, все по черзі. Також можна буде виконувати завдання в нашому улюбленому Зілі, також все це є в пості, там посилання і так далі. Давайте про це розмовляти, давайте розбиратись, що все-таки треба. Як пишуть ось в цій статті, зараз ми її легенько розберемо і будемо вже робити висновки, що нам треба зробити для того, щоб отримати винагороди. Як пишуть, мейнет W B Network вже майже тут, а код блокчейну тим часом проходить аудит від провідних компаній е, з кібербезпеки. Щоб відсвяткувати майбутній запуск майнету та винагородити вірних фанатів вбт, ми виділяємо частину фонду W B T Ecosystem для проведення ретродропу. Твоя активність у тестнеті буде враховуватися з моменту його запуску. Перед тим, як ми зробимо фінальний снапшот, у тебе є шанс виконати різноманітні завдання та квести. Звертаємо тут увагу, що фінальний снапшот все ще не зроблений. Після запуску мейнету всі учасники, які виконали умови, отримують винагороди в вбт. Подробиці буде повідомлено в окремому пості. Є три види активності, в яких ти можеш взяти участь. Це завдання, пов'язані з біржею, завдання в тестнеті і завдання в спільноті. Вони будуть проходити на Зілі. В завданнях, пов'язаних з біржею, ось це, мабуть, головний аспект, я думаю. Е... Головна умова для всіх завдань – створити W B Soul. Тобто аккаунти, які будуть мати W B Soul, зараз про це також поговоримо. Тут є ціла стаття про W B Ecosystem, W B Soul Ecosystem.
Зрозуміло, що це цифрове уособлення в блокчейні W B Network і так далі, так далі, так далі, так далі. Як отримати взагалі W B Soul? W B Soul, по посиланню ви можете перейти, в пості знову ж таки буде ця стаття, ви зможете тут знайти. Вам що потрібно? Вам потрібно пройти K Y C верифікацію, прив'язати свій MetaMask гаманець, з якого ви робили тестнет умовно, створити W B Soul і холдити W B T. І ось е, у мене вже показує, що все добре, все зроблено. Холдити W B T, я думаю, що саме від розміру холдингу W B T буде і залежати винагорода, але це не точно. Я ось закинув мінімально, ну ще треба, звичайно, докинути, тому що це взагалі смішно, я думаю, що за таке можуть і не насипати нічого. Треба хоча б якісь десять-двадцять W B T закинути. Ну, я так думаю, не знаю, як буде насправді. Дивимось, що тут є різні рів... рівні холдингу, так? І тут же даються різні привілегії за це. Але, ну, зрозуміло, що ви не будете три мільйони W B T холдити для того, щоб отримати ретродроп. Зрозуміло, що це там максимум, я думаю, що ось ці чотириста W B T це максимум, що є, є сенс. І то, якщо це хтось холдить їх з вас. Тому, ну, в принципі, ось якось так. Тому холдити, ось можете переказати в холдинг, холдите і, в принципі, претендуємо. Якщо підемо далі, ось W B Soul, допустимо, що ви, ну ось, як бачимо, що чим вищий рівень, тим більша винагорода. Ось так. Тобто, чим більший рівень, тим вища винагорода, але вдумайтеся, ну, п'ять тисяч доларів на п'ять тисяч доларів купляти, наприклад, W B T для ретродропу, ну, таке собі. Не знаю, тут все дуже ситуативно. Активність у тестнеті теж буде нагороджена, деталі ми залишимо в секреті, щоб уникнути маніпуляцій. Тут потрібно вибрати правильний підхід до роботи з тестнетом. Ну, е, всі ви бачили, що можна там деплоїти. Я, до речі, токен свій не запускав, N F T свій не запускав, просто робив транзакції в блокчейні. І завдання в спільноті в Зілі. Ну, в Зілі тут все просто, тут просто берете і виконуєте завдання по інвайтам і так далі. Е, давайте трохи, трохи, трохи про ось це все підсумуємо. Дивіться, що потрібно. В будь-якому випадку переходите в пост Telegram, буду вдячний, якщо зареєструєтесь саме за моїм реферальним посиланням на WhiteBit. Тут є і Зілі, і ось ця стаття вся, там і про W B Soul і так далі. Е, мультиаккаунти можуть відлетіти, тому що, ну, як ви розумієте, коли треба е, K Y C, тому це все відсіюється справа. Ну, але зрозуміло, що хто захоче, той зробить. Е, і багато аккаунтів. Але щодо цього холдингу, ну, я вважаю просто, чим більше будете холдити, тим більше, мабуть, винагорода. Але, знову ж таки, ви можете там купити кілька штук собі ВБТшок і закинути. Як я це зроблю, я, в принципі, думаю, небагато закупляти, але закуплю і закину сюди. Тому, я думаю, що підсумували, що треба робити. Транзакції в блокчейні, будь ласка, виконуйте, старайтеся кожного дня, доки снапшоту не було. Робіть, можливо, по кілька транзакцій. Е, не знаю. Ну, як кажуть, головна умова — це V B Sol і холдити W B T. Тому, ну і, звичайно ж таки, приймати участь в тестнеті та в Зілі. Це, мабуть, будуть мультиплікатори. Але якщо у вас немає V B Sol, то, мабуть, ніяк. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео. Я вам дякую за увагу. Ставте лайк, підпи-, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на основний канал наш на Ютубі. Прошу вас, зверн-, зверніть увагу на телеграм-канал, підпишіться, тому що тут маса інформації ось різної, ось про Orbiter Finance, про S E I та Coral X, Ambit Finance, всі активності, ось акція від Richamster, е, Гарячий липень, B T C, е, Bravos, відповіді на квізи, ось про ZetaChain апдейт, ось той самий WhiteBit, е, про MetaMask AirDrop, все тут є, абсолютно все знайдете в Телеграмі. Ну і підписуйтесь на мій Інстаграм, якщо цікаво. Буду вдячний. Отож, всім хорошого ретродропу від WhiteBit. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, показуйте відео друзям. А з-, ну а друзі нехай отримують ретродроп разом з вами. До побачення.